Наталю, Андрій, ця наша дошка — це, по суті, наш перший цілісний ескіз того, що має нам працювати для того, щоб ми від трафіка отримували якихось уважних, цільових, платоспроможних на сторінку в Інстаграмі, і після того з неї, щоб переходили вже в Дірект. Для цього нам потрібно розрізати хоча б приблизно, зараз побачити трьох типових наших жінок, які, уявимо собі, за різним сценарієм будуть думати, будуть приймати рішення, будуть реагувати на наші креативи. Для цього ми дивимося перше на цих трьох наших панянок, умовно, то, що ми називаємо портрет аудиторії, портрет цільового клієнта. Хто вони такі, що вони хочуть, з якою задачею гіпотетично вони до Наталі ну, займаються, скажімо так, зараз пасивним чи активним пошуком такого майстра, який би їм допоміг. Після того, зараз от пишемо, кидаємо, а що ми їм повинні сказати, що ми їм повинні продати, показати на сторінці, точніше, в самому трафіку, зразу, щоб вони зреагували. О, це по моїй задачі, це по моїй проблемі. Перейшли на сторінку, що вони на сторінці мають обов'язкові інформаційні елементи отримати для того, щоб сказати: я все поняла, рухаюся в Дірект, роблю так, як мені інструктує майстер на сторінці. Усю зараз величезний, величезний блок <coughs> теорії і підводки викидаємо і говоримо: у нас за трьох наших дівчат ми можемо отримати якусь собі таку узагальнену картинку. Перша дуже гаряча в плані потреби. Тобто жінка, дівчина, яка в часі вже знає, що їй вже треба це. Вона не на колись собі планує майстра отримати. Вона шукає у Варшаві, да, наша географія. У Варшаві вона шукає спеціаліста. Шукає, в принципі, спеціаліста для того, щоб колір. Але як ідеал вона рухається до того, що ой, мені би якось комфортніше, так, щоб вона відчувала більш-менш ну, себе безпечно. Тому, перше, гарячий попит. Да, тут вогонь такий. Да? Гарячий попит, раз. Два, у неї, уявимо собі, у неї стандартний досить запит в тому плані, що Наталю, ти мене виправляй, це ескіз, що їй потрібно пофарбувати волосся, вона цим займалася чи займається регулярно там, кожних 3 чи 6 місяців. Їй потрібно пофарбувати волосся, в неї є якийсь свій цей, там немає специфічних речей, супер тонких, супер нішевих. І вона шукає от таку людину. Так? По суті, комплексна послуга. Да? Від постригти, підібрати колір, або вона вже знає, допомогти їй цей колір отримати, і після того укладка. Друга. Давайте представимо так, щоб у нас була якась між ними відчутна різниця, щоб ми бачили, що ми з різними сценаріями працюємо, з різними головами, скажімо так, да? В різні вуха повинні попасти з правильними повідомленнями. Тому у другої, наприклад, вона в цілому робить ці процедури, вона робила їх вдома, але у неї є специфічна потреба. У тієї гаряча і універсальна послуга. Тут спеціальна послуга, давайте так називаємо. Наталю, тут нам потрібна твоя допомога. Оцю спеціальну послугу, одну, другу топову свою, підказати нам, на яку спеціальну послугу ми мали би звернути увагу, щоб про неї окремо джерело трафіка запустити. Тобто одна універсальна, для універсальної послуги ми пишемо креативи. 1, 2, 3 сет складаємо. Один для спеціальної послуги.
Один для спеціальної послуги. І третя, умовно кажучи, вона так само, як і перша, можливо, не має специфічних потреб, але і не шукає в даний момент, прямо от в гарячому такому режимі, що це. Вона готова забронювати, наприклад, через 2 тижні. Вона готова вийти в Директ, поговорити з тобою. Не гаряча, не гаряча. В принципі, на весь спектр послуг вона, можливо, підходить. Вона, скажімо так, серфер, вона їй цікаво, в принципі, ой, ну, якщо ми зараз її зацікавимо якоюсь картинкою, інформацією, будь ласка. Того універсальна, спеціальна і інтерес. Так. Інтерес. Це аватар, з яким ми по факту, якщо ми одну і другу можемо через конкретну точну інформаційну роботу привести зразу бронюй, цю, можливо, ми заходь, знайомся з Наталією і з її роботою, подивися на специфіку, можливо, якась твоя там є, і додай у закладки, почни цю, як її називається, фоловінг, підпишися і так далі. От ми з ними працюємо. Окей? Хто? Визначили, давай, от там дуже, дуже просто, от з трьома такими типами універсальними давайте попробуємо собі змоделювати. Що ми можемо зробити? На універсальну послугу. Точніше, не на універсальну, зараз в цілому біжимо, зрозуміло, да? На кожну з них, на кожну цю групу типових людей по поведінці, по тому, що в них у голові, ми створюємо свій блок креативів, який нам показує, який інтерес, яка кількість цих людей, по якій ціні ми їх отримуємо увагу, тобто за скільки вони, за яку ціну нам трафік Facebook покаже тисячі людей. На тисячу людей, це, умовно кажучи, в Україні це коштує 30, 40, 50 доларів показатися на очі. Можна і дешевше, але кажу от по максимуму. На інсту, коли вони переходять, да, ну, показали тисячі людей, перейшли, умовно кажучи, там, ой, CTR, у нас хороший відсоток переходу, тобто, якщо ми попали об'явами, Facebook зрозумів, що ми показуємо це, ну, хочемо показатися українським дівчатам, по мові визначив.
Вони перейшли туди. У нас їхня ще якась ціна є трошки більша, тому що, понятно, да, ну, воронка. Їх якийсь відсоток зайшов. Туди вони у нас перейшли от на цю сторінку, кожна з них отримала якусь інформацію, яка саме для неї була важлива. Так? Після того з цією інформацією вони раз, два, три, чотири, п'ять, десь вона там зупинилася, вона сказала: "А, все понятно". Ну, тобто, роблю якусь цільову дію. Іду в Директ, підписуюся, ставлю в закладки, іду глибше по інформації, десь, ну, наприклад, кейси переглядаю і так далі. Тут ці цільові дії ми зараз, от, після цього, коли ми цю цілісну картину, це все буде якби вшиватися сюди. І задача наша в будь-яких цих сценаріях і в одному, і другому, і третьому випадку її завести уже на переписку, на контакт один на один. В ідеалі наш контакт один на один закінчується і, в принципі, вся ця, да? Ну, от, у нас закінчується. Отримала задоволення від послуги, від результату, а ми оплату і нову клієнтку. Так? От з чим ми, в принципі, зараз, що ми маємо сказати для того, щоб оця вся прекрасна дія відбулася. Ми говоримо, знов-таки, теорію відкидаємо. В принципі ж, да, зрозуміло. От вона цілісна, все. От на цій дошці фактично все, що ми маємо робити в січні. Більше нічого. Три групи креативів, сторіночка з аватаркою, з підписом хорошим, з хайлайтсами або виділеними, хоча би 4-5 хайлайтсів. І з рішоточкою у 9 штук. Ми сьогодні покумекали з Андрієм, дивимося, що в принципі оце буде міні-лендінг, як мінімум на січень, на оцей тест наш, щоб ми побачили, як це працює саме для Наталі, для Варшави, з тими матеріалами, що у нас є. Ми робимо, ну, тобто ми не створюємо абсолютно здоровенну якусь там крупну комунікацію. Ми говоримо: ось я, ось чим займаюся, ось яка специфіка, так як дивимося по прикладах, да, у нас є удачні більш-менш. Чим займаюся, які приклади, от який мій досвід, от який спосіб контакту. В хайлайтсах даємо докази, наприклад, відгуки, наприклад, кейси, наприклад, від і до, наприклад, просто фотографії робочого місця або робочого процесу. Туди ж, якщо у нас є прайс або розповідь про якусь ну, цінову політику. Туди ж один з хайлайтсів може бути про те, як добратися, і фактично і тут, і тут, і тут дублюється та сама інфа, яку ми зараз розписуємо. Що вони хочуть почути? По факту ми кожного разу, це теж відкидаємо дуже глибоку і довгу теорію, просто ну, беремо за основу. У нас кожна клієнтка має чотири групи сумнівів. І нам ці сумніви треба якось спочатку інформацію, тобто ми не займаємося зараз глибоким переконанням, ми просто, ну, видаємо якісь інфо. Цю інформацію вона просить про чотири групи. Це для мене питань, чи це для мене, чи воно мені потрібно зараз, чи воно мені підходить. Ну, що собственно, якби є, і як воно з моїми життєвими потребами одної, другої, третьої типу ситуації життєвої корелює. Раз. Це для мене? Це воно, що це таке? Що ви там пропонуєте? Так, тобто продаємо проблему. Одна наша задача. Да? Тут. Проблема. Проблема далі. Продаємо рецепт рішення. Тобто я зроблю отак, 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 для того, щоб ви оцю проблему свою вирішили і стали отакою прекрасною пані. Рішення, результат. Результати. Ми і заяву її про ці результати глибше, по таких видах послуг, по такій специфіці і так далі. Після того, а хто, собственно, мені це робить? Майстра продаємо, тобто, да, що ви пропонуєте, що я в результаті отримаю після того. <coughs> Майстер. Майстер. І четверта група питань наших в цьому. Як це все отримати? Ну, тобто, транзакційні фактично питання. Як до вас достукатися, як вийти на контакт, чи мені там буде, ну, якби на контакті все понятно, з яким питанням, в принципі, можливо, навіть жінці треба допомогти. Ну, тобто, для того, щоб отримати це, напиши в Дірект кератин, умовно я, для прикладу.
Після того, коли вона оце транзакційні закривають, якби окей, я все поняла, проблема, результат, мастер, що робити? Умови, давай так, умови отримання послуги. Від цінників, хоча цінники вони скрізь, цей, тобто ціна так чи інакше завжди озвучується. Цінність, ціна, цінність, ціна. Ми завжди крутимося в комунікації комерційній кругом них. Транзакція. Згадуємо, гаряча іде на назву послуги конкретну, або універсальну, або назву самого, ну, тобто сам цей майстер викликає у неї цей тригер. Все, все, от, це той, хто може рішити. Тобто ми знаємо, що це людина, як правило, вже прокачана, вона знає, що шукає, вона розуміє, що шукає, і ми попалися там їй на очі волею судеб. Про проблему довго їй треба розказувати? Не треба, їй треба просто, ну, вказати, що займаюся оцими, оцими, оцими речами. Наприклад, перукар універсал, колорист. Результат. Вона бачить у прайсі раз, два, три, чотири, п'ять. Вона з універсальною послугою, в принципі, вже точно знайома. Ну, тобто вона цей цикл проходила. І все. Важливо для неї, і це скрізь буде майстер, тому що у нас в новому місті люди шукають нову для себе людину довірену, яку їй свою красу би видати. І транзакційні теж для неї важливі, тому що ми говоримо, що всі ці три наші дами, більшість, там 80-90% це будуть дами, які не знають, де Пекна 49 знаходиться. Вони вперше в салоні, вони вперше з Наталією будуть взаємодіяти. І їм важливо от якраз оці двоє нижніх. Специфічна послуга. Що ми маємо сказати? По проблемі ми маємо показати їй, от специфічна послуга з самого цього, саме її запит. Тому ти, Наталя, нам допомагаєш, на яку специфічну послугу ми якби націлюємося, щоб їй сказати, оце у Варшаві від досвідченого майстра. Результат, звичайно, вона цей, тому що для неї саме оця специфічна специфіка її, якась там вибілення, затемнення волосся, чи щось у неї сухе, ламке і так далі. Якась її проблема, вона боїться, що вона не дійде до результату. Теж для неї важливо саме у цій специфічній. Тобто, якщо вона тут бачить, що, наприклад, у тебе сухі, ну, Працюємо, припустимо, працюємо над вибіленням чи виходу з білого за один сеанс, за один прийом у центрі Варшави. Досвідчений майстер тільки для своїх. Так? Тобто вона тут побачила, вона заходить, ми проблему і результат уже десь в пості конкретно для цієї реклами готуємо оцю болванку, де проговорюємо. Майстер, знов таки вертаємося, це універсальна інформація, вона має бути для неї продана. Що робить, коли, точніше, відколи займається цим, як саме у цій специфічній послузі, який досвід має, як з ним працює, наприклад, чи підхід навіть, можливо, якийсь у Наталії є там спеціальний.
Мій любий. Поточна година 17.
Наприклад, я працюю там за авторською методикою, там тією-то. Транзакційні теж універсальні. Тобто у нас і для першої, і для другої дві останні будуть уходи. Це не добре.